Місто Дніпро.
Да, ми знаємо. Привіт місту Дніпру.
Да, великий привіт голубівникам усім.
Да. Всім вашим там привіт, Павлограду, Богуславу, всім вашим, да.
Да. Богуславу, Славіку, Михайловичу, Захаровичу.
Лайку, всім вашим, да, да, да.
Сильні голуб'ята.
Ви вже Умань полюбили, я бачу, ви туди вже регулярно під'їжджаєте, так?
Ну, так.
Да, да.
Тільки сьогодні не сподобалось оце, що це за організація.
Чим? Що ви маєте на увазі?
Ну, от вам навіть немає як підійти, снять там. А як от люди ходять, оцей ряд усунули посередині.
Чому? Дуже багато сьогодні приїхало. А, що заїхали сюди машинами?
Конечно.
Згоден з вами. Да.
Ну це неправильно трохи.
Неправильно. Машини сюди треба було б не запускати.
Я приїхав в 8 вечора.
Вчора.
Да. Ну, пустили, хазяїн приїхав, правда, впустив, щоб не ждали там, бо Славік Штикар не приїхав, обично він регулює.
Угу. Угу. Слава приїхав?
Да, ні, пізніше він.
А ввечері.
А нас вже запустили, ми вибрали місця, я завжди ж на цьому місці стою.
Да.
Потім почали сюди їхати, ми воно з сусідом перестали пускати.
Ну, ви знаєте, що машини стоять, це погано.
Я розумію, хоча б вигрузили і виїхали.
Ну,
Да, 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 да.
Ну, а так, ну, люди навіть не можуть підійти.
Згоден. Що машини тут стоять і заважають,
Так якби
ти
стоять.
я мог там стати на центральній алеї.
послухай сюди, цього дебіла,
Ну,
Да.
мисника вже, бач.
це таке.
Ха-ха. Сашко, ти знайшов чубатого?
Ага! Саварка, Саварка! Знайшов, знайшов.
Да.
А я все споминаю, думаю, яка судьба твоя, де ти там знаходишся?
Знайшов.
А?
Саварка була 26 років назад, уявляєте?
Ти знаєш, які там положили, чи ти не знаєш?
Ні.
Там вже все позносило. Там яка хихнула ольшаниця.
А, це я знаю. Це я знаю, да.
А ти там в Обухові живеш.
Да, бабуху.
А як птиця твоя? Трохи вирівнялася там.
Нормально?
А що, де ти в останнє время брав її?
Ніде не брав, я своє вивожу.
Слухай сюди, Ніколай. А ну предложи мені з цієї партії самочку краснорябу.
Он, нехай хазяїн підійде, Саша, Саша, ні.
Краснорябу. Ні, ну нащо нам хазяїн?
Саша, я в цих голубах.
Ти слухай сюди. Нам не треба хазяїн. У нас пройшло время, у нас такий стаж, нам на хазяїн не треба.
Ні. Ти.
От ти мені скажи, як ти лежав на пляжі під Чорним морем і бачив птицю та, що вверху, а попробуй знайти її тут.
Ага. Було. Ні, не можу.
Як не можна?
Ну, не можу.
Нема моря, бо перше.
Треба.
Море підіймає.
Це хазяїн скаже, яке тут буде говорити.
Не надо, нам хазяїн не надо. Диви, сіра яка самка, диви.
Да, да, да. Да.
Нам хазяїн не надо.
Вона вся підтягнута, вся жива. Тут, да, тут не можна сказати,
Я вірю, я вірю.
Оце, знаєте, саме головне, оце, що ви сказали не від мене, що я сказав.
що. Да,
Птиця, якщо вона здорова, вона така жива не буває.
да, певно, ну це ж видно.
Вони не сидять по вуглах, не понадувались.
Да, да.
Да, ну, Вся.
А люди.
Ти подивись на цю краснорябу птицю, ту, що ти привозив, як лежав, як піонер отряді.
Вона вся життєрадісна, дивися. Вона вся.
Ні, ну за це ми не маємо. Ти мені покажи ту птицю, те, що ми бачили 30 років назад.
Саша.
Покажи мені її тут.
Ти знаєш, звідки вона ця птиця, ця приїхала?
Мене не інтересує.
Откуда її?
З Дніпра. Дніпра, так. Да. Дніпра.
Ну я тобі хочу сказати, ота, ось, о, диви. Я не знаю, я її не бачу.
Ти бери, яке тобі подобається на око, на руку і бери.
Ні, ну ти бачиш, можеш ти полюбуватися цією краснорябою.
Ніколаївич, ось дивися, оце дивися.
Диви.
Птиця нашої молодості. Ось вона, дивися, красноряба.
Красноряба.
По масті, да.
Єсть Дніпродзержинське,
По масті, да.
Є, є.
ну, в Кам'янському.
Да, да.
Віктор Павлович, я йому дав кличку Антибіотик із кіно.
Ага. Я...
Бандитський Петербург.
Ну, його краснорябі один голуб 100 доларів стоїть.
Слухай сюди, слухай сюди.
А я, чуєте, Ігорьок, а ти чув, як.
Я вибачаюсь, звісно.
А ти, тихо, ти був тобі той послухати. Антибіотика ти той дивився кіно чи ні?
А що ж не дивився?
Ні, а ти знаєш, яке він умне щось сказав? Я казав їм. Тепер, а він що сказав?
Багато чого йому сказав.
Все женщины, ке, глупейшие дуры.
Ви цього чоловіка знімайте більше.
Чш, тихо, тихо, тихо. Да, да, да.
Все женщины, ке, глупейшие дуры. Ну, среди них есть и умные, ну все равно, ке, дуры.
Ні, він не так сказав.
Як не так, а, навірно.
82 роки йому.
Він не так сказав.
Ага, не так.
Не так.
Ти мені брось, я помню, що коли 20 років назад.
Ні, не.
Олександрович.
Тихо, тихо.
Цитата неправильна.
Олександр, бачите, який в неї от.
Цитата неправильна, він не так казав. Він...
Олександр у його теж брав краснорябих і
Да.
Угу.
красних, і жовтих сплошних.
Це антибіотик називається він.
Да.
Я його назвав антибіотиком.
Ігорьок не споминай, все я правильно сказано.
Ні, неправильно.
Я за свої слова відповідаю.
Ну що, ти хазяїн, да? А ну предложіть нам оте друге
Неправильно.
Красноряд.
від краю.
Ні, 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 ні. Воно вже не продається.
Ні, ну на що нам ці розмови?
Ага, понятно.
Ви казали, у вас багато таких є.
Пара тисяч гривень.
Ну, не знаю.
Ми не цінуємо ці гроші.
А скільки,
Ні, ні.
Ми предлагаємо вам показати.
Лови, лови.
Так я ж вам показую.
Це бомба.
Подивіться.
Ні, не треба нам так.
Це бомба, я вам чесно кажу.
Ні, ну в руці то ж не те, розумієте?
Да, надо.
Шановні, ви мені покажіть її.
В руці то.
Ну, а скільки?
Дяка.
Саша, бери, ну то білооке, бачиш?
Як вас звати?
Олександр.
Білоокий.
О, мене теж. Олександр, ви повинні приїхати до його на фірму, щоб ви подивилися, як вони летять, а потім був розговор третій.
Ага. Ага.
Оцього ловіть, оцього ловіть, оцього, оцього.
Ні, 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 цього крайнього, то,
Оцього білоока ловіть.
Чуєш?
да.
О, оцього.
Чуєш?
Саша, оцього голуба забирай.
Да.
Можна,
Краснокрило, я знаю, що ловите.
Я.
а скільки буде стоїть, щоб сфотографуватися з ним?
Сука, дружбан ніколи не підводить.
200 гривень.
Ну це дорого.
Дружбан ніколи не.
Скиньте ціну хоч трохи.
100.
За красноряб. У вас ще багато таких є.
А.
А скільки ця сизоряба, оця сизоряба, скільки коштує красива?
Ото голубка ряби, Саша. Ото голуб красива, хороший, отой, бачиш? Диви, підтягнутий, здоровий.
Який, зліва, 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 здорово, да, білогрудий.
Ось білоокий, він ось він.
Смотря які.
Да, білогрудий, да.
Ну ось сизоряба, ось вона на вас
Да, ось він йде, під
Красавець, да.
дивиться, що.
те.
Де
Конечно.
Ти ж
боката, о.
А, ота 200 гривень.
пам'ятаєш, які ти проводив
Скільки, 200?
Да.
із цих підеротрядів.
Саша, то було 100 років назад. Що я вже?
Ні, ну то ми ж жизнь, ми ж
А скільки ця молоканша
Да,
жизнь.
чубата?
да.
Ти ж подивись, все
200.
Да.
200 теж?
іщезає, а ми ж остаємося, бо тому що ми ценим.
Да, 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 да. Правильно. Да, правильно.
Та ти пропав на цілий день.
Я звідси зазніму, да.
Я тебе просив
Ну що,
Ото забирай.
прийти хоч посидіти.
що?
Прийди, посидь, блядь, квартири
Так. Шановні, шановні.
Антибіотик казав.
Так.
боліла.
Саша, бери того голуба, бери.
Я вам скажу. Можна?
Білоокий, да.
Вашу рекомендацію.
Лимонник пару бомбе.
Хороша птиця в нього.
Так гарненький в нього голуби, чого.
Ну, я помішаний на своєму
Сам там
Ага.
детстві.
красавиця космата молоканша.
Я на детстві.
Ну,
А.
Ось йде.
Я виріс.
то вже під розряд декоративності вона, да.
Да, ні, раніше Донець був помішаний на косматі птиці, це
Якщо до нас сигналів всіх.
Ну,
Ось, глянь.
туди пішло.
О, о,
я не кажу, що ні.
Диви, диви, диви.
я, Олександрович!
Да.
А ну зацени.
Вона да, заценена вже.
А то голубка?
Голубка, да.
Красавець, красавець.
А чому ви її намітили, хорошо?
О, бери, бери.
По всім
Саша, бери і вона.
Те, що в парі.
Ні, візьми в руки.
Саша, бери ту голубку, бери до того голуба, бери ту
А
Краснорябих три
голубку.
ну візьми тут отак прямо.
пари.
Да.
О, а ну візьми.
Його голова, та ну на.
Ні.
Візьми.
Не міліть нахуй дурного, блядь, я.
Та ну не ругай.
Ні, а що до тебе йде, диви, ось що до тебе йде.
Ні, не міліть дурного, я вам кажу.
Де?
Ось що до тебе пішла вона. Воно, о,
Крайній щас підуть.
Оце?
да.
Давай.
Крайній щас підуть.
Ну, пара чудова.
Крайній щас підуть і буде все нормально.
Красива пара.
Болеє, да, ну.
Саша, пара капітальна.
Да.
Бери.
Давайте я вам вирву нахуй
Ніколаєвич,
Капітальна.
усі три волосини.
Ніколаєвич, ти слухай сюди, оцього діда.
Дайте мені.
І він тобі, блядь, скаже
Так.
Зараз скажу.
То
всю жизнь.
Не ругайтеся.
правильно.
Худовата птиця.
Це всю жизнь.
Худовато.
Худовата.
Олександрович, а ну, дай,
На холосту живе, блядь.
Підожди, підожди, щас, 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 Саша,
дай.
А ви ж теж не жирний.
підожди. Ні, ну то мене года, мене
Вас жінка теж, мабуть, держить нахуй на своєму.
кілограм 130, чуєте?
Вас?
Да. Не мене, а жінки.
О, ви... А, у вас крепко ви живете.
У мене всю життя було 90, а потім вже я почав.
А мене 82, то 8 уже.
А то голубка, да?
От бачите, пір'я, широке пір'я.
І що тепер?
Ну, роки більше, то й вес більше є.
Ви щось хочете казати?
Да.
Та я знаю.
Да, да.
Я хочу сказати, що вона не худа.
Не должно бути так, понімаєте?
Тому що якщо б вона була худа, ось, то б вона отак не
Не должно бути. Правильно?
Блядь,
летіла, он
Не знаю,
наше
красноряба.
може да.
детство, ну не то.
Три пір'їни.
Не то, не то.
Три пір'їни должно красних бути, правильно?
Да, не красні, це хіба
Який
Не
красні.
старий, який.
красні. Ну, красних ви
Ну.
А ти глянь, чи вона перелиняна, Саша.
ніде не знайдете.
На, дивись.
Ні, так я не що я дивлюсь.
Та я
Ти
Ні.
ж.
дивись.
Ви розумієте?
Кинь Кинь керу, линька йде?
Дивіться. Дивись, яка линька, вже ось последня.
Правильно.
Перелиняна?
Последня.
Последня. Все.
Ну він буде темніше, як вилізе.
Не вилізе, ні.
Слухай сюди.
Не вилізе вже, все?
Микола, ти в кому предложи це
Ні, ні, ні,
Перелиняна, да?
і зрівняй наші года, 76-й, 78-й, 80-й.
ні. Ну і года. Да. І воно
Очі.
А ось вся птиця в мене в дворі.
голубочка, дивіться, хороша.
Красавиця.
Красавиця, ну крило.
Красавиця. Крило.
Крило, от і я так само беру, як ви.
Куніця і не держав.
Так, все.
Ви розумієте, вот в чому діло.
Не будемо заважати.
Да, Георгій.
Так, це теж голуби.
Ти понравився мені оце, і ти будеш за цього.
З Дніпра приїхала колекція.
Льоду його.
Красивенні голуби, красивенні. Так, голуби красивенні.
Ні, не ганяний, Олександр. Я вам що вам хочу сказати? Не ганяний голуб.
Ну, планую півдругого.
О.
А? Да, бо я раніше не
Так, як називається правильно?
Западок.
Западок
Да. Для ловлі дикої птиці.
для ловлі дикої птиці. Ага.
Все ставиться.
Ух ти, йолки-палки, це я таке не бачив ще.
Все ставиться. Сторожок ставиться.
Так.
Сторожок ставиться.
Так.
Сюди приманочка, сюди заманочок.
І з цієї сторони так само робиться.
Так само, да. Сюди садиться заманок.
І це він сідає на цю.
Там соняшник, чи насіння, чи це, птиця сідає тільки клец.
Так може і вдарити, і поранити.
Ні.
Може бути таке?
Ніколи не буває таке.
Ти дивися, ти йолки-палки.
Вона завжди сідає глибше і її завжди закриває.
Ти дивися, ти, га?
А садиться заманок всередину, щоб він звав.
Ага.
Він зве, птиця прилітає, бачить корм.
Так.
Все, і попадає.
І що ви, яких птахів ловите ви?
Снігурі, щиглі, чижі, зябліки.
Ти дивися, ти, ох ти, йолки-палки.
Вся дика птиця. Ставиться принада на дереві, з бур'яна, наприклад. Щоб...
А сюди треба ту пташку, яку ви ловите теж, да?
Да, можна чижика, щигля посадити, бо буде звати.
А кеннера можна?
Кенар же у нас кенарів немає.
Ну, канарейок.
Ну, це <laughs> на Канарських островах буде так.
Просто, ні, я зрозумів, літаючих немає. А прилетить чужа птичка до кеннера чи ні?
Що, прилетить, як воно буде кричати, звати, воно навіть птиці інтересно, бо тому що щось кричить необичне.
Ти дивися, ти.
Вона підлітає, там є принада, тобто є що їсти, вона прих і все, вона готова.
Це треба таке. І піймалося, да? Ти бачиш? Добре, це я в лісі поставлю, наприклад, у нашій це, яку птичку я можу впіймати?
Саме перше це будуть синиці лізти.
Синиці лізти.
Синиці будуть лізти із-за інтересу.
Так.
Не дай Бог, там ще буде насіння, вони будуть лізти одна за одною.
Так, потім ще після сини.
А потім, якщо щиголь буде сидіти на заманку, ставиться соняшники, щиголь прилетів, Раз собі закрили.
Так. А соловейка піймати можна?
Запросто. Соловейко ловиться на запись. Ставите обикновенну запись з телефона, туди всередину можна положити, і він на бой йде моментально.
Ага. Та ви що?
Це
А, це він самець на самця виганяє його.
вони за територію б'ються, вони за територію солов'ї б'ються.
Зрозумів. Ага. Можна нічого насипати, да?
Да, дуже страшно. Тобто там даже буде лежати.
Йолки, ой, я вам дякую. Оце надо ж таке, ну.
Там буде лежати телефон і свистіть соловейку.
Ага.
Прилетить другий, і тут же на бой буде йти до нього.
Ви бачите? Клас.
Вони їх можна на дві робити, їх можна на чотири робити.
Ну, це треба сидіти біля нього і чатувати, ж поки.
Ні, ну як, ну да, да.
Так же не можна, залишив там, так поїхав на півдня.
Ні, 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 треба сидіти наблюдати.
Треба сидіти біля них чекати, да.
Тому що ловиш щеглів дуже часто ловляться синички.
Так. Синичка, соловей, ще що може піймати у нас таке.
Вони на насіння йдуть. Чиж, чечотка, снігур. Тобто можна положити рябіну, снігуру йде.
Ти дивися ти. Ти дивися ти.
Снігур теж за своєї прожорливості.
Ай-яй-яй. Так. А ви ловили?
Да, снігур ловиться просто.
А ні, а тут є такі, що ви ловили?
Ось, будь ласка, зеленуха. Ось, будь ласка, це щеглі.
Оце, як називається? Щеглі.
Це зеленуха, та сама певча називається канарейка або лісова канарейка.
Оце в нашій місцевості це? Не бачив я їх, я вам признаюсь.
Да, це вони наші.
Щось.
Бачили ви їх.
Да?
Особливо на проводи, на кладбищі.
Оцих я бачу, такі гарнесенькі літають.
На проводі, на кладбищах вони то сидять на туйках і так виспівують, як солов'ї заливаються прямо.
Ти дивися ти. Ти бачиш. А дома вони теж співають же?
Живуть, да, дома співають.
Ну, мабуть, не краще канарейок, ні?
Ні, ну, вважається вона як лісова канарейка. Тобто в неї свій інтересний спів.
Як лісова канарейка, так. Да. Так, як її правильна назва?
Лісова канарейка або зеленушка.
Зеленушка. Так і в каталогі написано.
Да. Вони такі є. Лісова канарейка або зеленушка.
Так, прийду, подивлюся. Каталог.
Дивіться, да.
Не бачу я таких. Да, вона на канарейку змахує. Видно, що вона.
Вона по весні така жовта, як яйце. Самці, особливо як дорослі, вони такі жовті-жовті.
Угу. Ні, ну це скільки вона коштує?
800 гривень така западна.
800 гривень. Йолки-палки. Ні, ну це треба бути хворим на ці птахи.
Фанат. Да, точно.
Да. Хворим на ці птахи. Аби в нас літали б канарейки, я б з задоволенням ловив би їх, канарейок, да.
Да.
Ну, піймаю я, ну що я піймаю, ну що я далі буду з ним робити? Я не фанат цього діла, да.
Ні, щеглі дуже красиво співають.
Класна штука.
Зеленушка красиво, чижики красиві, теж красиво співають.
Не. Да. А це у вас кормушка?
Да.
Да? Ой, вибачте.
Нічого страшного.
Вибачте.
Кормушка для м'якого корму, тобто відкрили треба, насипали м'який корм, помили, закрили.
Угу. Ну я полюбляю кормити себе теж такими кормушками, тільки стаканчики такі.
Можна вирізати дирочку, щоб вона не канарейка, бо канарейка така вона розкидає.
Бо на пол кидаю, вони розкидають. А там, да.
Да, а якщо робити такий бортик маленький, в неї голова влазить, вона спокійно собі достає, їсть і не роз...
Ага. І оце оригінальні поїлочки десь теж.
Фарфорові китайські <laughs> поїлки такі.
Да. Я такі не бачив, до речі. Ну, я не сильний такий ще професіонал в цій діяльності, але я таких поїлочок не бачив. У мене кормушки такі, я ставлю середину.
Ну, гарні, естетичні такі. Ну.
Гарно, да, такі ж, да.
Кормушки вони трохи крупніші йдуть.
Угу. Та ну, то багато. А ви як, то насипаєте їм, оце насипали, на скільки це днів їм оце?
Чайна ложка. Чайна ложка на день.
Ну, ви ж тут насипали там скільки ложок.
Ну то скільки там насип, то так досипаєш, бо це ж клітка така, базарного виводна.
Ага. А з'їдає він ложку в день, так? Да?
Чайна ложка треба на день, да.
Чайну. Ну, я таки насипаю їм чайну ложку в день, так. Да.
Ну, не вважаю там зелені, не вважаю якоїсь прорості.
Ну казали, кажуть мені не перекормі, бо не буде там або співати, або ще щось.
Ні, якщо перекормить, він просто буде жиріти.
Жиріть буде, правильно.
Да, він співати тільки буде, тільки він не буде розмножатися, тому що.
Вже Да. Ясно. Дякую вам. Ой, класно. Оце ексклюзив для мене сьогодні, да. Новинка. Все. Дякую. Але ж це ж, давайте так хитро шепнем на ухо, це ж браконьєрська, да? Штука. Ні?
Ні, чого браконьєрське?
А що, дозволяється ловити?
Як його все життя ловили, боже, як держав, як щеглів держали тих самих, будемо казати, ще араби при султанах, да.
Ловили, то я знаю, що все життя. Ловили, да, і продавали, я знаю. Ну це дозволяється взагалі? Да?
Ну, півча дика птиця. То есть.
Якович, зелені допускають ловлю диких птиць?
Да. Зелені не допускають.
Не допускають.
Да, вони нічого не допускають,
Не
Ну я про що
да.
допускають.
кажу, да.
Ви не провокуйте.
Да.
Ну, я про що кажу, да. Ну я так, вже ж.
Знаєте, як у нас в парку Олександрія бігає лисиця бешена, а вони кричать: "Ой, давайте позвемо мисливців". Кажу: "Підожди, давайте позвемо зелених. Нащо на мисливців?
Да. Да, хай зелені виловлюють.
Вони додому заберуть її, кажу, вилічать, кажу.
Правильно, оце мудрі слова, правильно, да.
Заберуть її, кажу, в зоо этот, кажу, і хай займається ними.
Да. Хай вони займають, правильно.
Чого ви мисливці звете?
От, золоті слова, я підписуюся.
Давайте закриємо мисливство, підождіть.
Да.
А мисливство що робить?
Да.
Воно регулює.
Да.
Тому що регулювання нічого.
Ні, не розуміють, не розуміють.
Регулювання дичини.
Вони думають, що це вбивці, мисливці це вбивці.
Нема. В цьому ще році таке, так шарахується один-два, ще масово немає чого.
Да.
Тоже гарна птиця така, як года 4-5 йому такий зелена.
У мене вдома сидить оранжевий, підкрашений.
А, та я понял.
Я колись додому привіз, на Фастов передавав Сережі.
Да.
Він каже: "Що ти мені за мексиканського чижа прислав?"
Не каліні, ні?
Високий торохтій.
Каліна.
Торохтій Сергій.
А, траві.
Кажу: "Якого мексиканського чижа?" Кажу: "Чого він оранжевий?" Кажу, бо крашений. Він каже: "Я думав, ти мені мексиканського", каже.
А що ви кольця одягаєте?
Це кольця, це я для себе, це сім'я.
Ну, мітите, я бачу, що мітите.
Сім'я. Ну, права нога самка самець, да, а ліва нога це сім'я яка.
А, я понял.
Бо є зелені, є красні, то є сірі.
А то з чубчиком теж нормально все?
Да?
Да?
Чубаті кенарі.
А що у вас йода тут нема? Йодові фанатичні.
Мені щось із серії. Більше я по зелені. От,
Так і в мене зелень ще. Не один йодовий є.
ну, чиста зелень, щоб ото, там буває таке, то пір'їни білі, ну це в мене зі Львовське.
В один прекрасний день, блядь, приходжу з роботи, блядь, заходжу, блядь, я пустий вольєр.
Продають ото, це теж от зелених кинарів.
Так а куди ви?
Це полетіло такі красні вірьовки.
Куди ті?
Ну це львовські видають.
Криса, блядь. Оставила мені, да, оставила Вітя мені два чижика стоять.
Скільки ж вони?
Тим взяти пачку 10 штук, блядь, кидає, 10 кидає.
То він за нього 3000 доларів тільки тягнув. А батька, каже, його в Москві
Ставлю 4 капкани.
То вона просто не осилила.
банкір купив за 5 тисяч.
Да, через 2 неділі, ні, вони просто заховалися за домик.
Але не Сагінська спів.
Домики отак стоять там підвішані, вони бідні
По всьому. Він його учить, мабуть, год 5.
Да, не один рік, я хотів сказати.
за домик отак захватилися, вона не нашла, блядь.
Згодні ви за мною? Чоловік мучився.
Це не знаєте, що воно було на
За півгода 20
Закривав.
самом деле. Вони ото куди заховалися вона, то вони її отак показали.
кенарів, які я казав, стояла конкурсна пісня, взяв один.
Я вам точно говорю.
Я вам, да, я
І я ось
Один.
знаю це, да.
поставив капкани, блядь, через 2 неділі, блядь, заходжу, хіба там,
Остальні третю часть, ну максимум половину може взяти.
Да.
блядь, чуть у мене менше, вона отака, блядь.
Все. Це покійний Процько,
Ніхуя себе!
Ще одна, блядь, і була б сапка, блядь.
він почув тих кенарів, каже, ну, каже, отой,
Капібара!
Ще одна і була б сапка.
каже, що, каже, я б дам за нього $800.
Є.
А ці, каже, це із серії.
А ті чижики дав Андрюші, батька, в нас є
А ви з Попко були знайомі?
Та, конечно, знаю Попка.
Да?
Да.
у нас хлопець такий у вольєрі
Да.
Що?
держить.
У мене є його птиця, да. У мене є його.
Як порядок?
І займалися раніше, як тільки його.
От молодець.
Я піджену тобі чижик.
Ніхто не хоче займатися, і всі хочуть печу, щоб кінар держав конкурсну пісню.
Да? Молодець.
Кажу, хлопці, це треба займатися годами і не.
Правильно. Так я кажу, то годів 5 учить, да.
А ви, кажу, не... А ви, кажу, ряботні наробите, блін, і починаєте ту ряботню продавати.
Купи, блядь, позвони, хай люди вишлють, купи, блядь.
Кажу, тут бореться, щоб тих пір'їн в хвості не було і то. Як не там, то там
А там, заходите у вольєр.
Ну так як кругом, так само в голубах, так само кругом, да.
вилетять, як не там, то там вилетять. Ну.
Да, селекціонна робота дуже тяжка.
А вивести білі пір'їни з хвоста, кажу, це треба 2-3 роки, і то, що із серії все одно буде десь один вилітати.
Того, що жовті вмішані. Це ж таке ви сидять.
Так, ну що?
Чи жовте рябе там.
Да.
Що, дякуємо.
Чуть глосер, кажу, він є глосер, кажу, мозаїка є мозаїка.
Оце штучка хороша.
Кажу, ну це, кажу, декорація. Кажу, ну.
Ну що, Миколай, будемо тікати?
Да, потихеньку будемо йти, да.
Гукай Славі.
Ми все одно не обійдемо все до вечора. Тут дуже багато, да. Все, дякую вам за розповідь, да.
Їхати далеко, дякую.
Оце мені було дуже цікаво, да. Дякую.